Син мільйонера ображав і кричав на офіціантку. Те, що вона йому сказала наприкінці, змусило його заплакати. Ви серйозно подаєте це ось так? Це що, село в центрі міста? Голос хлопця різав простір ресторану, мов розбите скло. Я просив біфштекс середньої прожарки, а не це знущання над м'ясом. Це навіть не рідке всередині, це сире, блін. Ресторан був престижним, назва у бронзі на фасаді, столи застелені білою бавовною, келихи кришталеві. Всі розмовляли пошепки, офіціанти рухалися беззвучно, і саме тому його голос, грубий, гучний, безсоромно молодий, був як удар по роялю посеред симфонії. Він сидів за кутовим столом, оточений трьома друзями, такими ж усміхненими, упевненими й трохи нетверезими. На його руці годинник за вісім тисяч євро, на шиї ланцюжок, у голосі інтонація власника світу. Винний список, кинув він пальцем, не дивлячись, і нехай ця, як її Оля, так? Нехай вивчить різницю між каберне і бормотухою з розливу. Офіціантка від висока, темноволоса, років тридцяти, мовчки кивнула і відійшла. У неї були впевнені, чіткі рухи, обличчя відсторонене, непокірне, не агресивне, просто рівне. Вона не просила співчуття, вона виконувала роботу. Але саме це дратувало хлопця ще більше. Він хотів бачити реакцію, заляканість, підлабузництво, а отримував лише тишу, і це зводило його з розуму. Вона взагалі усвідомлює, хто перед нею сидить, звернувся він до друзів, розвалившись у кріслі. Якщо що, мій батя платить за цей заклад більше, ніж вона заробить за все життя, а я маю терпіти, що мені сервірують ось це, як у фастфуді на вокзалі. Один із друзів засміявся з ввічливості, не впевнений, чи це жарт. Інший втупився в телефон. Третій ковтав вино без слів, намагаючись не встрявати. Вона повернулась за хвилину, подала винний список, витягнула з кишені блокнот і спокійно запитала, що саме бажаєте з червоного? Каберне, мерло, шираз. Та ти ж тільки що подавала мені каберне, скривився він. І що це була за вимова? Ви з якої глушини родом, га? У тебе акцент, наче ти з Полісся щойно вийшла. Тут взагалі-то столичний рівень. Вона не відповіла, просто стояла, тримала меню однією рукою. Очі спокійні, втомлені, але не принижені. Хлопець нахилився вперед. Що, мова віднялась? Батько навчив мовчати, коли старші говорять. Цей останній рядок не мав жодного логічного сенсу, але мав інший, демонстрував силу. Йому було байдуже, хто вона.
Він був тут, аби показати, що може опустити будь-кого, і що навіть мовчання не порятунок. Я бачу, з тебе би вийшла непогана статистка в серіалі «Покоївка мого тата». Тільки рот треба тримати на замку. А, стоп, ти і так це робиш? Молодець. Його друзі вже не сміялись. Один навіть злегка здригнувся. У залі ніхто не втручався. Це було звично. Син мільйонера часто бував тут. Він не платив рахунки, батько мав відкриту лінію кредиту з рестораном. І всі знали, краще витримати кілька хвилин хамства, ніж пояснювати ситуацію охороні, чи ще гірше, журналістам, які завтра можуть написати «Офіціантка кинула тацю у сина Ха». Але цього разу щось було інакше. Її мовчання вже не було пасивним. У ньому зароджувалось щось, щось глибше, і хоч вона не сказала ні слова, в її очах промайнуло те, що хлопець не міг розшифрувати. Але від чого йому раптом стало незатишно? Офіціантка стояла рівно, як тонка свічка, що горить посеред бурі. Її очі ні разу не відвели погляду від обличчя хлопця, але в них не було ні виклику, ні покори. Лише витримка. Та, що формується роками, не на тренінгах, а в тиші після робочих змін, у тролейбусах о першій ночі, у чергах до дитячої поліклініки. Її долоні не тремтіли, але щелепа раз у раз стискалась, ледь помітно, та достатньо, щоб зрозуміти. Всередині не все так спокійно, як зовні. «Та ти хоч розумієш, де працюєш?» – продовжував хлопець, уже явно насолоджуючись увагою. «Це не столова при залізниці, де можна мовчати і кивати. Це вищий сервіс. Тут має бути шарм, усмішка, як забажаєте, пане, а не це твоє обличчя, як у вчительки, яку кинули напередодні пенсії». Друзі вже не підтримували гру. Один ковзнув поглядом по телефонах, другий зробив ковток з келиха, третій позіхнув, намагаючись відвести увагу. Атмосфера згущувалась. У ресторані, де кожен звук звичайно ледь чутний, зараз кожен погляд став знаряддям. Люди на сусідніх столах поглядали крадькома. Одні з ніяковістю, інші з легким співчуттям. Декілька жінок перешіптувались. Одна літня пані на секунду витягла телефон, але швидко сховала. Страх був більшим за цікавість. Адміністратор ресторану, молодий чоловік у тонкому костюмі, стояв біля барної стійки. Він бачив усе, але не рушив. В його очах була та сама вага, яку неодноразово відчував кожен працівник, вага впливу. Він уже мав одну розмову з батьком цього хлопця кілька місяців тому, коли один із офіціантів подав воду без лимона, і після того випадку той офіціант залишив ресторан. Навжди. Що, нема що сказати, натискав хлопець. Батьки, видно, не навчили, як з клієнтами поводитись. Офіціантка нарешті відповіла. Спокійно, рівно, без емоцій. Я знаю, як поводитися з клієнтами.
І знаю, як поводитись із тими, хто забув, що теж був дитиною. Фраза прозвучала не як образа, швидше як нагадування, тон майже виховательський. Але хлопець цього не почув або не захотів почути. «Ти що мені зараз повчання читаєш?» – вигукнув він, вже не стримуючи себе. «Тобі платять за сервіровку, а не за моралі. Я можу купити цей ресторан і зробити тебе туалетною прибиральницею, у тебе навіть манікюру нема». Її погляд ледь затримався на його руці з манікюром і годинником. І знову мовчання. Вона розвернулась, аби піти. Він рвучко встав зі свого місця, стілець гучно від'їхав назад. «Стривай, я не відпускав тебе. Повернись!» Крик вже розсипався на істеричні ноти. «Нехай скажеш «перепрошую, пане», хоча б це. Покажеш, що в тебе є хоч якась освіта». Вона зупинилась, стояла спиною, її пальці знову стиснули блокнот, але обличчя залишалось поза його увагою. У цей момент хтось із сусіднього столу спробував перевести напругу у жарт. «Та не кип'ятись, Ромчику, вона ж тебе, може, ще й запам'ятає, як найважчого клієнта року. Гріх ображатись, зірка ж!» Друзі враз розсміялись. Нещиро, розгублено, але не тому, що було смішно, а тому, що сміх – єдина форма захисту, коли ситуація виходить із рук. Ромчик, саме так звали хлопця, лише блиснув очима, напружено сів назад, а потім уперше за вечір став трохи тихішим. Офіціантка розвернулась до нього. У її очах більше не було холоду. Тепер у них читалося щось інше – сум, той самий, який не викликає співчуття, а ставить дзеркало. Він це побачив і відчув, як уперше за вечір щось у ньому зрушилось. Вона нахилилась, щоб забрати тарілку, і прошепотіла: «Дякую, що ще не забули, як плакати, бо якщо ні, я нагадаю». Він не зрозумів. Поки ще, але скоро згадає. «Слухай, Ромчику, може, вистачить уже», – казав тихо Арсен, той із друзів, що до цього мовчав. «Ну, серйозно, пішли, я вже не можу це дивитися. Що ти її захищаєш?» – скривився Ромчик, кидаючи на стіл ложку, яка гучно вдарилась об фарфор. «Чи хочеш отримати номерок у чекові? Просто давай не будемо як останні. Окей?» Ромчик різко повернувся до офіціантки, яка саме складала порожні тарілки. Вона не поспішала. Її рухи були обережні, майже тихі, ніби вона знала. Зараз все вирішується не словами, а тишею. «Нікуди ми не підемо», – відрізав Ромчик, не зводячи з неї очей. Поки вона не вибачиться. Голосно, перед усіма.
За своє хамство, за відсутність манер і за те, що тут дозволяє собі стояти вище клієнта. Друзі вже не підтримували. Один із них відсунув стілець, інший зиркнув на годинник. Усі відчували, це вже не гра, це щось інше, неприємне, справжнє. Офіціантка поставила останню тарілку на піднос, випросталась, подивилась на нього спокійно, без відчаю, і сказала рівно: «Я не вибачусь». У повітрі зависло коротке електричне клацання тиші. Ромчик різко засміявся, голосно, демонстративно, і майже одразу схопив зі столу серветки. М'яв їх і кидав у неї одну за одною, як діти кидають папірцями на перерві. Вона не відвернулась. Лише одна серветка зачепила плече і повільно впала донизу. «Усе, я вимагаю адміністратора. Я поскаржуся вашому керівництву, я поскаржуся батькові. У вас тут буде скандал на всю мережу». Його голос ставав з кожною фразою тоншим, нервовішим, дитячішим. Але він цього не помічав. Офіціантка не рухалась, її руки спокійно тримали піднос, голова злегка нахилена, очі уважні. І раптом у цих очах Ромчик щось побачив. Щось дивно знайоме, якесь відчуття з минулого, як запах кориці в старій квартирі. Ненав'язливе, але пронизливе. Йому здалося, що десь він це вже бачив. Такі самі очі, тихі, глибокі, з тією самою ледь помітною напругою в погляді, з тією самою прямотою, яку неможливо витримати довго. Він розгубився, вперше за вечір не знав, що сказати. Ви, ви завжди така вперта, промовив уже не так голосно. Ні, відповіла вона. Просто я знаю, що люди, які кричать, це зазвичай ті, хто найбільше мовчить всередині. Він спробував зневажливо розсміятись, але звук вийшов млявим. Навіть для нього. Один із друзів уже встав і пішов до виходу, кинувши: «Роме, я правда пішов. Це вже не прикольно». Ромчик залишився сидіти, один у тиші, перед офіціанткою, яка не боялась його, і чий погляд зараз тримав його в напрузі, так, як не тримав навіть його батько. І саме в цю мить, коли він нарешті відвів очі, щось у ньому зрушилось, наче в голові клацнув замок, відчинився старий ящик пам'яті, і з нього випливло дещо, що він давно закрив. Йому ще не було відомо, що саме вона скаже, але інтуїція вже підказувала. Вона знає про нього щось таке, чого він сам боїться. І вже наступна її фраза стане не просто відповіддю, стане ключем. А ти взагалі...
Ромчик всміхнувся нервово, відкинувшись назад у кріслі. Вигляд мав самовпевнений, але в голосі вже чулася тріщина. Ти що взагалі знаєш про життя, про реальне життя? Хоч раз жила по-справжньому, не оце, піднос туди-сюди, чайові за усмішку, гарного вечора, пане. Офіціантка не відреагувала одразу. Вона поставила піднос на сусідній столик, повільно, акуратно, потім глянула на нього, і щось у її погляді стало іншим. Він став м'яким, майже теплим, але зовсім не з того тепла, до якого він звик. Це було те саме тепло, яке буває перед тим, як з тебе знімуть перев'язку, повільно, боляче, але зцілююче. Жити по-справжньому, повторила вона, злегка схиливши голову. А ти пам'ятаєш, якого кольору були штори в палаті, де померла твоя мама? Його обличчя сіпнулося. Здавалось, повітря в ресторані зникло. Серветки, тарілки, стіл – усе навколо відійшло на задній план. Залишилась лише вона. І ця фраза «Що ти?» – він прокашлявся. «Ти, ти хто така?» – вона продовжила спокійно. Рівно, без пафосу. Вона лежала на шостому поверсі. Ти приходив тричі, один раз з батьком, другий сам, третій запізнився на півгодини і вже не встиг. Ти сидів у коридорі на пластиковому стільці, ховав обличчя в долонях. Ніхто до тебе не підходив. Його руки мимоволі стиснулися, губи ворухнулись, але не видали ні слова. Я тоді там працювала, казала вона. Я носила ліки, змінювала простирадла. І пам'ятаю її. Вона багато говорила про тебе, казала, що не встигає дати тобі головне, не гроші, не зв'язки, а ґрунт. І казала, він колись стане хорошим, але тільки якщо хтось наважиться подивитися йому в очі не згори, не знизу, а рівно. Його очі блиснули. Він різко підвівся, але не зробив жодного кроку. Стояв, дихав важко. Це неправда. Його голос був хрипкий. Ти вигадуєш, вигадуєш усе це. Тоді скажи, спокійно відповіла вона, хто залишив на стільці записку, де було написано «Я б хотів іще раз поїсти з тобою вдома, мам, без поварів, без прислуги». Він сів. Різко, без слів. Тиша навалилась з новою силою. Люди в залі вже не приховували, що слухають, але ніхто не рухався, ніхто не витягав телефон. Це була не історія для соцмереж, це була історія, яку пам'ятали особисто, кожен у собі.
Ромчик опустив голову, плечі його здригнулись, пальці повільно потяглися до обличчя. Він витер очі, спочатку один, потім інший. Не театрально, а по-дитячому, стиха, швидко, як тоді на тому пластиковому стільці. Офіціантка нічого більше не казала. Вона не посміхалась, не повчала, просто стояла і дивилась на нього вже не як на грубого сина мільйонера, а як на того самого хлопчика, який тоді сидів на шостому поверсі, маленький, змучений, дуже самотній. І цього разу вона не пройшла повз, Ромчик мовчки витер очі. Неквапливо, не ховаючись, це не були сльози від жалю до себе і не від сорому. Це були ті самі, щирі, чисті, давно затиснуті всередині, такі, що з'являються не на поверхні, а прориваються з глибини, де досі жила мама, з її голосом і з тією нескінченною турботою, яку він так довго відштовхував, замінюючи показовим цинізмом і чужими годинниками. Офіціантка не дивилась на нього як на переможеного. У її очах не було тріумфу, лише спокій, той, що буває після грози. Не тиша, а врівноваженість. Вона вже знала, що сказала достатньо. Вона повернулась до візка з посудом, підняла серветку, акуратно склала її і рушила до наступного столика. Робота тривала. Ромчик тим часом дістав гаманець. Рухи були повільні, мов під водою. Він не дивився ні на друзів, ні на офіціантку, тільки на чек. Його пальці витягли картку, чорну, без лімітів, з вигравіруваним ім'ям, але цього разу він не викрикував: «Оплачуйте, як завжди, на батіного рахунку». Цього разу сам, тихо, без жестів. Він підписав рахунок, поглянув на графу чайові і вписав цифру, що в кілька разів перевищувала суму замовлення. Хтось би сказав, хоче відкупитися, але ні. Цифра не була символом провини. Вона була дякою за пам'ять, за сміливість, за правду, сказану в обличчя, коли всі мовчали. Друзі за столом переглянулись. Один знизав плечима, інший запитав: «Роме, ти норм?» Ромчик не відповів, він просто встав і, не озираючись, пішов до виходу. Хода незвична, розвалена, а зібрана, рівна, як у людини, що несе на плечах не статус, а відповідальність. Двері ресторану м'яко зачинились за ним. Офіціантка не дивилась услід. Вона прибирала тарілки з іншого столика, усміхалась новим гостям, наливала воду. Для інших вона була простою офіціанткою, частиною інтер'єру високого сервісу. Але для одного хлопця, що щойно вийшов, вона стала чимось більшим, своєрідним дзеркалом, у якому він нарешті побачив не те, ким хоче здаватись, а ким він є. І, можливо, з цього вечора він почав щось міняти. Не різко, не героїчно, просто з малого. Історія не завжди змінює світ, але вона змінює людину, а люди змінюють усе інше.